Привіт, мої королеви, мої принцеси. А сьогодні хотілося би поговорити про наболівше, про осінню хандру. Знаєте, я сьогодні так до вас без макіяжу, без прически, в такій дуже тепленькій піжамці. Знаєте, так хочеться просто побалакати з вами, е, як подружки. Знаєте, ми так зібралися разом і хочемо, так, знаєте, трошки підбадьорити один одного, там, пожалітися на життя, на цю осінь, на цю хандру, на війну, там, на ще щось, на економічні проблеми. Так зібралися з вами і хочеться отак от просто душевненько якось так поспілкуватися. Що б я хотіла вам сьогодні розказати, так що можете заварювати чайок, або якщо ви збираєтесь на роботу, або, в общем, поставити там на заднім фоні, <laughs> хай Анастасійка гомонить. Знаєте, так в Полтавській області так говорять, давайте трошки погомонимо. Так от, осіння хандра. Ну, спочатку, знаєте, буде така е, м, серйозна інформація. Це давайте з вами розберемося, яка різниця є між осінньою хандрою і депресією. Бо депресія – це захворювання, яке треба лікувати. І просто розмовами її не вилікуєш. Ну, якщо тільки це у спеціаліста, да, у психолога, психотерапевта. Так от, яка різниця, дорогенькі мої? Апатія – це коли ви відчуваєте знесилення. Це коли вам не хочеться зранку вставати, нічого не хочеться робити, немає настрою, але все ж ви ходите на роботу, займаєтесь якимось буденними справами, ну, просто немає настрою, знаєте, не піднімаються руки ні на що. Але якщо там подружайки позвали вас в кафешку, ви такі опа, нарядилися, накрасилися і побігли. Ну, тобто, да? А депресія, дорогенькі мої, це коли таке повне знесилення, коли ви просто не можете себе підняти, коли кожна справа, кожна буденна справа стає для вас просто невиносимою, знаєте? Тобто ви не бачите сенсу в своєму житті, ви не бачите майбутнього. Все для вас, знаєте, знаєте, наче темрява. Да? Ви не можете, не хочете, не знаєте. Ви, ви не можете навіть насилити себе на якісь прості справи. Коли вас подружайки звуть на каву, ви просто шукаєте мільйон оправдань, щоб туди не піти. Бо для вас навіть якась проста розмова з чоловіком, з дітьми стає невиносимою. То оце, дорогенькі мої, оце вже депресія, і це треба лікувати. І це, і вже давайте вже е, будемо, будемо більш якимись сучасними людьми. І давайте вже депресію лікувати у лікаря, а? Ну, серйозно, дівчата, ну давайте вже не будемо це я сама, я щось почитаю, я щось... Ну, якщо у вас болить зуб, ну ви ж самі там не ковиряєтесь, ну знаєте, якщо ви поламали руку, ви ж самі собі гіпс не накладаєте. Ну, серйозно, ну ви йдете лікуватися. Ну, давайте вже будемо, ну, якось від цього відходити, що ні, я сама, це стидно, це, ну, да, давайте вже, да, підемо до лікаря. Тим паче, що зараз є дуже багато онлайн-лікарів. Ніхто не дізнається, що ви пішли до лікаря, тобто можна піти онлайн. Да, ви заплатили денежку, скинули. Дуже зараз багато клінік, класних клінік, де працюють дуже кваліфіковані спеціалісти, які нададуть вам дійсно гарну допомогу. Ну, тобто ви тихенько вдома у себе онлайн-консультацію заказали, поспілкувалися, вам рецепт є рецепт, оцей електронний виписали, ви тихенько сходили, купили, почали пити, все, ніхто не знає. І ви не повинні про це розказувати нікому, дорогенькі мої. Це ми робимо для себе. Щоб, ну, бути богинею, треба мати, знаєте, емоційний стабільний стан. А зараз, ну, дуже важко, дуже важко це мати. Повірте мені, я це вам кажу не просто так, колись вам розкажу про свій досвід е, лікування. Окей, а коли у нас апатія? Тобто ми зрозуміли, проаналізували, що ні, це у нас не депресія, це просто таки, ну нема настрою, ну все сіре, дощ іде, пасмурно, ну нічого не хочеться, з-під одіялка не хочеться вилазити. Оце вже апатія, да? Ми зрозуміли. Що для цього робити? По-перше, дорогенькі мої, заводимо такий красивий зошит. Ідемо у Аврорку, ідемо в якісь там канцтовари і покупаємо якісь дуже красиві, ну люблю я такі, знаєте, мімімішні <laughs> штучки, покупаємо собі зошит. Откриваємо, покупаємо якусь красиву ручку, знаєте, щоб так хотілося писати. І що ми робимо? Я розумію, зараз посипеться багато <laughs> таких невдоволених людей, які скажуть, коли у мене діти, у мене робота, у мене... коли мені цим всім займатися. Ну, тре... ну трошечки треба для себе, розумієте? Ну, воно само собою не пройде.
Не пройде. З ним треба трошки попрацювати з цією апатією, понімаєте? Трошки часу, трошки зусиль, і вам стане хорошо. Ви хочете, щоб вам було хорошо? Ну так от слухайте мене далі. Беремо зошит, виділяємо десять-п'ятнадцять хвилин. Можливо, це зранку, коли ніко, ніщо, ніхто вам не заважає і ніщо вам не заважає. Може бути, це ввечері, може, ну, щоб вам ніхто не заважав. І виписуємо всі свої думки, які вас гнітять, які вам не подобаються, що вам собі не подобається, що вам в житті не подобається. Ну, тобто всі-всі ваші думки, всі ваші переживання, всі якісь м, почуття такі гнітючі, ну, апатію визивають почуття якісь, да, думки, які ми там собі крутимо, да? Не, от правда, не хочу вставати, не хочу ходити, не, не хочу, не хочу ходити на роботу, ненавиджу свою роботу, ненавиджу свого начальника, не знаю там, ну, що там, ненавиджу свою зовнішність. Проблеми. Виписуємо всі свої проблеми, да, які нас гнітять, які визивають у нас якісь емоції. Далі, дорогенькі мої, ну це не зразу, це, мабуть, може навіть пройде деякий час, декілька днів ми так сідаємо по десять-п'ятнадцять хвилин, виписуємо. Потім трошечки виділяємо часу для чого? Для того, щоб проаналізувати, що, що ми можемо змінити, а що ні. Тобто, що знаходиться під нашим контролем в нашому житті, а що ні. Наприклад, я, ну, мені не подобається моя зовнішність, я хочу там скинути пару кілограм, я не знаю, там, ну, хочу краще виглядати, або у мене погані стосунки з чоловіком, або у мене неслухняні діти, або, ну, іде війна. Тобто диві... і аналізуємо, ага, в країні війна, ми можемо на це повпливати? Не можемо, знаєте, що вичоркуємо, викреслюємо, да, на українській мові. Не може, все, ми не будемо за це думати і переживати. Ага, мені не подобається, як я виглядаю. Оце я можу зробити. І, знаєте, над кожним пунктом, на який так ми думаємо, аналізуємо, що ми можемо в своєму житті і змінити, а що не можемо. То там, де ми можемо щось зробити, пишемо декілька кроків. Нагадую, декілька дуже-дуже простих кроків. Наприклад, якщо вам не подобається, як ви виглядаєте. І пишемо: зранку робимо п'ять хвилин ранкову зарядку. Тобто ми не робимо щось таке, знаєте, неможливе.
Розуміємо, да? Раз в тиждень там зроблю масочку для лиця. Раз в тиждень, не знаю, там е- схожу, підстрижуся, да? Тобто, чи там е- колір волосся е- да, зміню, або просто там корні підкрашу. Да? Тобто ми під кожним пунктом пишемо, що ми можемо таке мінімальне зробити, щоб зробити собі краще, щоб якось здвинути цю мертву точку, ну, зрушити її з місця. Да? Ми зрозуміли. Тобто і, естественно, кожен день ми відкриваємо цей зошит і дивимося, ага, я запланувала робити ранкову зарядку п'ять хвилин. Так, щось там, знаєте, ручками, ножками, щось зробили. Уже дофамінчик получили. Знаєте, ми такі, а, і дівчатки, королеви мої, принцеси, обов'язково що робимо? Хвалимо себе. От ми вмилися, знаєте, там масочку зробили. Якщо нікого вдома немає, дорогі мої, прямо у голос це робимо. Кажемо, боже, яка я класна. Я щас зрозумію, що це виглядає як маразм, сонечки мої, ну це таке дієве. Знаєте, от, ну, от ви до психологів підете. От я зараз вам просто кошти, знаєте, скільки коштів зекономлю, просто якщо ви Анастасію Батьківну послухаєте. От просто зекономлю вам гроші, знаєте, ну багато причому. Бо ці сеанси не дешеві. Так от, і хвалимо себе. Я молодець, я богиня, я королева. Я умилась, я зробила масочку, я п'ять хвилиночок там щось, якусь зарядочку зробила. Якщо не можете робити зарядочку, включили музику п'ять-десять хвилин, щось там пострибали. Пострибали, пострибали, хай там всі сміються з вас, хай чоловік скаже, що ви там зійшли з розуму, чи там ще щось. Ми богині, ми королеви, ми вирішуємо, що ми будемо робити, сонечки мої. Пострибали, пострибали, трошечки дофамінчик, серотонінчик, там всі гормончики получили, які треба. Далі викреслюємо наступний крок, викреслюємо зі свого життя усе, що негатив. Новини, дорогі мої, я розумію, я розумію, що дуже важко їх не дивитися кожен день. Ну, ми можемо щось зробити. Ну, якщо ми можемо щось зробити, робимо. Не можемо, не треба їх моніторити часами кожен день. Якщо вам ну дуже треба подивитись новини, то виділяємо опять десять-п'ятнадцять хвилин в день і дивимося, якщо вже ми не можемо. Якщо можемо не дивитися, не дивимося. Бо це дуже гнічу, гнітюча інформація. Осінь.
Авітаміноз, сірість, нема сонця, апатія і плюс оці новини, які давлять і душать нас. Ограничуємо, дорогенькі мої. А скільки, наскільки це можливо, не дивимося. Наступний крок. Щас заплюють мене, звісно. Хобі, сонечки мої. <laughs> Тобто, розумієте, треба знайти якусь справу, таку даже фігню, от абсолютну фігню, я вам кажу. Але щоб вона вас надихала. І, знаєте, щоб ви так біжали з роботи там, чи готували бистреньку їжу і думали, а щас я там тридцять хвилин позанімаюся цією справою. І щоб ви, знаєте, аж ручки трусились і очі горіли, знаєте? Отак от, щоб було, знаєте? І це може бути що завгодно. В'язання, вишивання, я не знаю, танці, співи. Поділюся своїми заняттями. Це е, якось картини, оці, знаєте, по номерам, ну, не зайшли мені. А от така мозаїка, знаєте, оце, що ти, тикать треба, отаке тикать, да? Оце я вже половинку зробила, осталося половинку. Ну, зайшла мені. І знаєте, я включаю, включаю ноутбук, заставку оці, знаєте, камін, як горить вогонь, включаю якусь релаксову музичку і сижу тридцять хвилин тикаю. І це такий кайф. Я навіть не замічаю, воно як одна секунда проходить. Ще купила, ще похвастаюсь вам, <laughs> дівчульки. Оце таку мозаїку, така дівчинка буде така красива. Так, мені формат такий подобається. Так. Потім вам покажу, зробила я чи. Ще е, загадка. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Так, я щас оцю пленочку вам відкрию. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви тут бачите. <laughs> Просто мені цікаво, бо різні люди бачать там, ну, я то знаю, що там є, бо я ж покупала, там малюночок був. Але от скажіть, будь ласка, що ви бачите? Що це таке? М? Напишіть, будь ласка, в коментарях, мені дуже цікаво почитати буде. Так от, дорогенькі мої, от такі прості кроки. Тобто, спочатку нам треба вирішити, чи це дійсно апатія, чи це депресія. Якщо це депресія, лікуємо. Якщо це апатія, робимо наступні кроки. Виписуємо і думаємо, на що ми можемо повпливати. Далі виписуємо декілька кроків, які ми можемо самі-самі прості зробити, щоб щось змінити у цих наших негативних думок або дій і так далі.
Що там ще робимо ми? Е, і знаходимо якесь собі хобі, якесь заняття, яке нам дуже-дуже подобається, від якого, знаєте, так прямо аж все тремтить, нам хочеться скоріше заняття цим. І ви замітите, що, ну, апатія потрошку проходить. Бо коли ми щось, знаєш, якщо ми просто киснемо, сидимо, знаєте, листаємо цей інтернет, їмо якусь їжу не, негарну, знаєте, багато і негарно, ми всі знаємо, що це, да? Або п'ємо занадто багато алкоголю, я не проти алкоголю зовсім, але коли це занадто багато, я вам хочу сказати, апатія нікуди не дівається, вона наростає і становиться ще сильнішою. А ми ж хочемо щось зробити, і це такі прості кроки, і, можливо, ви все це знаєте. Просто вам нагадала. Просто, знаєте, як от подружайка подружці, знаєте, так от сказала, ну, сонечко, дивись, ну от, от купи зошит собі, от запиши там, да? От зробити ту ранкову зарядочку п'ять хвилиночок, от, ну, включити музику, пострибай, да, там, ну, зробити масочку, ну, змінити колір волосся, да, якщо він там вже, ну, вже там вимився щось, що попало на голові, да? Ну, там, ну, ну, сходи на прогуляночку, да? Ну, зроби щось, сонечко, зроби щось, да? І ви подивитеся, як апатія потроху буде проходити. Ну, і змиритися, мабуть, знаєте, з тим, що, ну, осінь, негатив, війна, проблеми. Ну, такі відчуття погані, вони у нас будуть. Але їх можна, знаєте, цей рівень стресу трошки знизити, трошки знизити. І вже ти так, знаєте, легше стає, коли воно, та, знаєте, не на, не на максималки там оце, та тривожність оця, да? Або не на максимальці цей стрес і апатія, а трошечки там, знаєте, процентів сімдесят шістдесят уже легше, уже якось можна щось робити, можна щось рухатися далі. А головне що? Головне те, що треба рухатися, да? Рухатися. Бо то ми ждали карантин, то ми тепер ждемо, щоб війна закінчилася, а життя то проходить, ну, дорогенькі мої, шість років. Ну, може, для е, там, підлітків і, там, я не знаю, для тих, кому двадцять, да? Ну, там шість років, і то багато. І то це багато. А якщо вже тобі тридцять п'ять плюс, ну, как би шість років, це, ну, якби дуже багато життя, якби проходить. Тому, дорогенькі мої, дуже вас люблю, обнімаю. Дуже надіюся, що це відео було вам корисне, що ви знайшли для себе якісь корисні поради. Поділіться, будь ласка, в коментарях, що вам допомагає Е- осінню хандру цю долати. Ну, є багато в мене ще різних думок по цьому, як я долаю цю хандру. Ну, я, бачите, розказала вам, що я роблю. Зошит, дивіться, мої хороші, пишу сама. Пишу сама, нічого не видумую. Тикаю оці штучки, тобто все роблю, все, що вам кажу. Не думайте, що щось прочитала тьотя і там щось базікає. Сама все це роблю. І мені допомагає. Дуже хочу, щоб це вам допомогло. Напишіть, будь ласка, що вам допомагає. Все, мої хороші. Люблю вас, обнімаю. Підписуйтеся на канал. У мене ще дуже багато ідей і інформації. Ставте лайки і або дізлайки. Ну, не подобається, не подобається. Знаєте, це теж, ну, ну маєте право. Маєте право не подобатися. Теж ставте. Ну, я не, нічого не обіжусь, не переживайте. Все, мої хороші. Пока!